Сучасні гоночні ігри часто розчаровують мене. Я дуже люблю цей жанр, але майже кожен тайтл – це або серйозний симулятор, або якесь казуальне лайно. Симулятори то окей, але кожен день в них не пограєш, бо фактично відпочинок перетворюється на серйозне тренування. Та й проти суто аркадних гонок я нічого не маю, але вони часто бувають занадто гейміфіковані. Коротше, мені часто не вистачає іграшок посередині. Фактично ідеальна формула гоночної гри – це серія гран турізмо. Вони доволі складні, в них потрібно навчатися та проходити фруструючі тести на керування машиною. Але, на відміну від симуляторів, ти отримуєш винагороди за своє страждання, тобто гроші, машини та всякі плюшки для них. Це вже аркадний елемент, але тут дуже важливий баланс. В Форзі або ен еф ес ти отримуєш ну дуже багато плюшек. Але вони фактично дістаються тобі просто так, без всякого челенджа. І особливо у випадку з Форзою їх дохуя. Через цю комбінацію легкості іграшки та кількості машин та грошей, їх цінність швидко падає. Бо тобі немає до чого тягнутися. Ти не можеш мріяти про якусь машину, бо тобі їх дають за кожен пук. У симуляторів протилежна проблема – вони занадто відкриті. Тобі не потрібно відкривати кожну машину або трек, та й апгрейд систем цих машин там зазвичай немає. І зрозуміло чому, люди грають в симулятори або заради серйозних спортивних змагань, або для того, щоб просто поїздити на машині, яка їм дуже подобається. І в обох випадках потреба відкривати нове авто за пройдені гонки або гроші виглядає, ну, трохи дивно. Повернемось до казуальних і не дуже гонок. Ще одна проблема сучасних гоночних іграшок – це завелика кількість хуйні навколо основного геймплею. Дейлі челенджі, казіно, дивний мультиплеєр. Через те, що часто сама по собі їзда буває ну не дуже цікавою, геймдизайнери починають додавати фішки з мобільного та онлайн геймінгу для того, щоб зробити ігру ну хоч трохи захоплюючою. В результаті у нас виходить дивний симбіоз. Гоночні ігри, в які не цікаво грати, але яких затягують гравців кількістю контенту та почуттям того, що вони обов'язково щось втратять, якщо не будуть заходити в гру кожен день. І тут ми приходимо до Old School Rally, прекрасної гри, яка дарує тобі відчуття старих Dirt Rally та Gran Turismo. Базова геймплей лупа Old School Rally ну дуже проста. Ти проходиш чемпіонати, за які отримуєш унікальні машини та гроші, за які можеш купувати інші машини. На самих машинах ти можеш або проходити чемпіонати, або дивитися на них у прикольно зробленій вітрині. І на цьому все. Головне в цій іграшці – це самі гонки. Керування машиною тут дуже схоже на гран турізмо, хоча й трохи спрощене. Ти проходиш класичні раллі-стейджі в різних локаціях. Асфальт, гравій та сніг мають абсолютно різні характеристики. Тобі потрібно обережно керувати газом та гальмами. Перед поворотами краще гальмувати, а деякі з них потрібно проходити юзом з зажатим ручником. Самі траси ну дуже вузькі, в тебе майже немає простору для поганих рішень. Іноді ти зустрічаєш стрибок або міст. Поряд з дорогою в тебе йдуть то дерева, то стінки, за якими не видно наступний поворот, то просто прірва, в яку можна легко впасти. Кожна машина має свої унікальні характеристики, деякі з них підходять для доволі лінійних трас, а деякі для стейджів з купою крутих поворотів. Складність самих гонок зроблена ну просто ідеально. Я проходив кожну трасу з однієї-двох спроб, звісно, з деякими виключеннями. Китайські стейджі, і я дивлюся на вас. Ще вони відносно короткі, зазвичай траси проходяться за дві або три хвилини, а чемпіонати, які мають від семи до десяти гонок, відповідно за двадцять-тридцять хвилин. Завдяки тому, що ти працюєш, щоб отримати нові машини, вони стають для тебе цінними. Навіть якщо деякі з них не використовуються у всіх гонках, мені приємно бачити їх у своїй колекції. Графіка та інтерфейс Old School Rally відповідають назві іграшки. Вони дуже нагадують тайтли з першої PlayStation. Як прийнято в сучасних ретро-іграшках, цей олдовий стиль є тільки там, де він потрібен. Інтерфейс не пікселізований, а іграшка підтримує широкі екрани. Але самі машини, траси та ефекти зроблені ну дуже економно та лампово. Це дарує дуже приємну ностальгію за Gran Turismo два та дає можливість запускати іграшку на майже будь-якому залізі. Наприклад, на Steam Deck Old School Rally почувається як в себе вдома. Виглядає прекрасно, контролси працюють гарно, але через те, що вона графічно легка, можна програти кілька годин. Сама гра ще й доволі коротка, тому її можна пройти на портативці від Valve протягом одного блекаута. Головне, що мені подобається в Old School Rally, крім самої їзди, це відсутність зайвої хуйні. Ти швидко розумієш просту геймплей лупу, тобі не потрібно відволікатися на дейліки. Це дає тобі можливість концентруватися на челенджових трасах та прекрасному керуванні. Коротше, я фанат. Доки що гра знаходиться у ранньому доступі, але я рекомендую купувати її прямо зараз. Звісно, є ймовірність, що автор закине цю гру, але контенту тут вже цілком достатньо. Та і реіграбельність Old School Rally непогана, і в гру доки що приходять нові фішки та траси з регулярними апдейтами. А що ви думаєте про олдові гоночні ігри? Наскільки для вас важливе керування машиною у порівнянні зі складним метагеймплеєм? Якщо вам сподобалось це відео, то ставте йому лайки, показуйте його своїм таксистам та підписуйтесь на канал. Тут я розповідаю про геймдев та ігри взагалі.